Усім привіт-привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні я до вас виходжу із двору, хочу вам показати, яку ще красоту я зробила в своєму квітнику. Ну просто це, це те, що я дуже хотіла, і якраз випала така можливість це зробити. Це ось така красота. Досадила я ще сюди ромашечки і подивіться, зробила ось так, застелила корою. Ми ж там прибирали дрова, і було кори, і мені шкода було її викидати. Колись один рік в мене вже тут так було, мені дуже сподобалося. На низ застелила ось такий чорний, чорне агроволокно, щоб нічого не заростало. І все. І просто мені дуже подобається, неймовірна красота, як на мене вийшло. І також тут ось так зробили. І дуже гарно. Сьогодні ще дозбирали кори, якраз вистачило. Зробила ось тут так корою цю композицію. Ну, справді, вийшло дуже класно. Тут нічого не змінилося, попідливала, попідживлювала вазончики. Дуже гарно розростається ця сульфінія. Такі дрібненькі, гарненькі вазончики. І ось цей гарно дуже розрісся. Він був такий маленький, а став такий величенький. Це із-за того, що обрізала його. Прищіпувала, прищіпувала, а тепер буде шар ось таким шариком квітнути. Ну, і йду, покажу вам нашу обстановочку. Які в нас тут зміни. Хто пам'ятає нашу цю кучу на задньому дворі, вже її немає. Вже сьогодні привезли прицепчика, будемо все забирати, прибирати, доприбирувати. Дрова всі поскладені. Кучу будемо сьогодні вивозити. І, звичайно, я тут теж посіяла квіти. В тому ряді задньому посіяла мальву. От чомусь мені схотілося, як колись в українських хатах, в українських селах сіяли мальву. Не знаю, чи зараз хтось ще сіє. А тут е, сульфінію. Ой, ні, не сульфінію, сальвію. Вже перепутала. Це сальвія, вона буде, щоб мені хотілося, щоб швидше все квітнуло. Поки це ще мальва зійде, і я думаю, буде ось так гарненько. Цей паркан ми плануємо замінити, але, напевно, вже не в цьому році. Хай ще чуть постоїть, а квіточки нехай квітнуть. І дівчатка наші наглядають, наблюдають, як тато працює. Тут Саша теж прибирає цю сторону, все вичищає, виприбирує, і буде в нас також красота і на цій стороні. Тому працюємо. До речі, в нас вже почалися відключення світла, зараз немає світла, і я сьогодні дуже хочу зробити ватрушки. У мене є домашній сир, дуже хочеться ватрушок, вже їх раніше хотіла.
Якщо зараз включать світло, швиденько замішую тісто і покажу вам, як я роблю ватрушечки. Разом з вами спечемо смачних ватрушок, щоб пригостити свою сімейку і насолоджуватися літочком. Вже зовсім скоро літо, аж не здається. Ну що, прийшла я в хату, світло не включили. Напевно, замішу я зараз е, тісто руками. Ну, молоко немає як підігріти. Як, яке буде, яке буде, думаю, вийде нормально. І тоді вже включать світло, і я тоді швиденько, щоб зразу їх можна було випікати, тому що на вечір нам треба їхати, щоб я встигла їх спекти. Ну, дуже хочеться мені ватрушок. Ну, сьогодні, ну, прям дуже хочеться. Тому будемо замішувати тісто і покажу трошки вам, як я замішую. Не знаю єдино, як то вам рецепти, чи знімати, чи як завжди все на око. Зараз побачимо. Так, ну що, все-таки я вирішила підігріти молоко, піти на газ. У нас в літній кухні є газ. Не повна літра беру. Не дуже багато буду робити, щоб не залишалося молочко. І сюди додаю маргарин. Половину пачечки добавлю. І піду розтоплю це все діло. Ось так можна порізати. І нагрію. Нагрію, щоб було тепленьке, тоді і швидше тісто підходить, і смачніше буде. Нагрію, і тоді вернемося і будемо замішувати вже саме тісто. Все-таки вирішила додати я ще трошки води. Щось мені замало, замало рідини. І це буде десь літра сто, можливо. Щоб вже було повне, щоб, якщо залишиться, покладу в морозиловку. Так, поки готується, в мене гріється молочко. Буду додавати яйця. Яєць. Скільки яєць додати? Штучки. чотири, три. Я добавлю чотири, тут одне невеличке. чотири яйця. Один стакан цукру і пачечку ванільного цукру, щоб були ароматні, смачні пиріжки. І ось так вінчиком все перемішую.
Буває, що завжди зразу все накидаю, тоді вже замішую. Буває, що збиваю. До речі, я замітила, якщо молоко нагріти і збити отак трошки яйця і цукор, то мені якесь тісто смачніше виходить. Не знаю, від чого це залежить. Розігріла я вже молочко. Тепер тут збиваємо і це зробили. Тепер сюди ж додаємо дріжджі. Дві столові ложки дріжджі я додаю сухих. І сюди додаю розпушувач тіста. Завжди в здобне тісто додаю ще розпушувач. Так, перемішуємо. І можна додати борошно. Все, і борошно вже скільки піде, скільки тісто вбере, стільки будемо додавати. Тісто я не роблю густе, таке доволі м'ягеньке. Тоді получаються пухкі пиріжки. Тобто борошно ніколи я не додаю все зараз. Завжди підсипаю, дивлюся по консистенції. Якщо потрібно ще трошки, ще трошки підсипала. Потрібно ще, ще трошки, тому що на цьому етапі дуже можна тісто забити, як то кажуть. Забагато борошна додати і все. І тоді вже важко спасти ситуацію. А так потрошечки підсипаємо і дивимось по консистенції. Якщо потрібно, додаємо ще. Ні, вимішуємо і все. І тісто готове. Я думаю, що це вже було в мене останній раз. Підсипання борошна. Вже тісто м'ягеньке, гарне, пухкеньке. Гарно вимісити його, постаратися, і все, і буде готове. Ну, тіста справді вийшло багато, хотіла трошки, але я, як завжди, напечу на пів села, як то кажуть.
Все, якщо тісто від руки відстає, значить можна вже не вимішувати. Ось так мене мама вчила. Ось. Вистачить йому міситися. Накриваємо полотенцем або харчовою плівкою і залишаємо в теплі підходити. Я надіюсь, що коли воно підійде, нам включать світло. Я спечу пиріжки. Прийшли ми з Діночкою на город. Ти прийшла і хочемо показати вам вже у нас червоніє полуничка. Цю ще не можна, ще ні. Ідемо ще червону шукати, ще ні. Ще зелене є, да? Ідемо далі. Там в кінці мама бачила. Ідемо далі, далі. Я трошки подосаджувала кабачки, які примерзли в нас чуть. Все-таки я тоді не додивилася, чуть примерзли, але то небагато. Ідемо, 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 квіточка, ідемо. О, вже тут одненька червоніє. Тут, а яка красуня. О, Діночка, ось цю можна рвати. Бери оцю рви. Рви, моє золотко. Будеш їсточки? Бери, пробуй, кусай. Ну, ну, дивись на маму, чи смачна? Кажи, чи смачна, покажи полуничку. Яка гарна полуничка. І тут ще одна є. Ну, цю вже покличемо Юлечку. Це сорт гігантела, це ця що рання. І тут. Так що ми вже скоро будемо із врожаєм. Угу. Юлічки ця, да? Тобі одненькі, одненько Юлічки, да? А мама з татом буде ждати більших врожаїв. Да? <laughs> Смачно? Ммм, яка солоденька. Угу. Так, ну що, поки я там то на городі, то походила. Наше тісто гарненько підійшло, а світла немає. Тепер я його так помну і хай воно ще раз підійде. Можна трошки олійки підлити. Чекаємо світло. Якщо вже не буде ще до вечора, то будемо в холодильник ставити, там холодніше трошки. Заправлю сир, поки е, чекаю тісто. Цукор і яйце. Можна ще ванільки додати, але сир вкусний, смачний, то я не буду вже додавати.
Ну все, слава Богу, у нас включилося світло. Чотири з половиною години сьогодні не було чомусь світла, не знаю, щось. Скачуємо пласт тіста. Дуже гарне, м'ягесеньке тісто, ну. Дуже класне. Так.
Що ти робиш, мамо?
Ватрушки
Які ватрушки?
з сиром.
Що?
Так, ну ось що в мене вийшло. Це ще не всі, ще три дечки допікається. Ще трошки тісто заморозила, тому що поспішаємо. Їдемо в дім молитви, будемо молитися за нашу країну обов'язково. Молитвений день. Тому все залишаємо, все в сторону, якраз допекла, і будемо просити Бога милості для нашої України, щоб закінчилась війна. А це нехай прохолоджується. Все, їдемо. Ось ми і приїхали. Все, ми вже вдома. Наварили такого рису чи плову, як його назвати, скоріш на рис схоже, з огірочками і вечеряємо. Будемо пити з чайочком ватрушки.
То.
Діночка вже в піжамці, будемо відпочивати, да? М'яско!
То.
Плов, да?
Мене включи.
Плов? Плов, каже Діночка, не рис, а плов. Смачний. І Юлічка вже теж в піжамці.
М.
Ммм, смакота із домашньою кукурузкою. Да. Все, друзі, на цьому ми хочемо попрощатися з вами.
Всім до зустрічі у нових відео.
Пока-пока.
Па.